двадцять років храмові Святого Миколая у селі Кострижівка. До зустрічі митрополита Чернівецького і Буковинського Данила у селі готувалися задовго. Владика з вдячністю прийняв гостинного хліба і благословив парафіяльну громаду на добрі справи.
І Бог дасть, дорога молоде, дорогі дівчата, хлопці, вам мудрість господаря, який би вартий своєю землею розпорядитися, виростити хліб святий, як усикість собі і своїм нащадкам, і вміти самим розпорядитися цим хлібом. Най Бог дасть вам мудрість. А мудрість Господь Бог дасть тоді, коли ви будете відкидати всяке невартісне з розуму вашого, з думок ваших.
Місцева молодь провела імпровізовану презентацію на подвір'ї церкви, переповівши митрополитові історію будівництва нового храму. Без спонсорів і особливих матеріальних статків громада збудувала святиню на славу Божу. Багато в чому завдяки безкорисливій ініціативі колишнього старости храму Степана Кирилюка. А вже дванадцять років, як ця людина спочиває, а його згадують у селі.
Двадцять років тому назад тут збиралися біля новозбудованого храму парафіяни, гості, з нагоди освячення святині і дякували Богу, що на цій благословенній, щедрій кострижівській землі з'явилася прекрасна ця будова, цей Божий храм у всій своїй красі.
І хоча не було ні спонсорів, ні меценатів, лише пожертви тих, хто мріяв церкву українську збудувати, і мав ще власні роботящі руки і бажання молитись в українській церкві, на українській мові Бога прославлять.
Ми будемо молитися, не забувать про тих, хто церкву і дзвіницю будувати допоміг, і хто пожертви щедро надавав, матеріали будівельні на місце доставляв, і тих, хто з дня в день трудився, працював, і хто робітникам смачні обіди готував.
Ми з вдячністю схиляємо низько голови перед жертводавцями та будівельниками цього прекрасного храму, якому сьогодні виповнюється двадцять років.
Митрополит Данило звернувся до парафіян храму.
Вишукано кажете про земне, аби ви розум свій не осквернили і так вміли вишукано сказати про небесне і знайти себе колись у небесній славі. Най Господь Бог благословить всіх вас на це велике святе діло.
З вітальним словом зустрів владику Данила настоятель храму Святого Миколая протоїрей Сергій Гринчак. Він подякував митрополитові за участь у святкуванні двадцятої річниці з дня завершення будівництва і освячення храму. А для митрополита Данила це також визначальна і пам'ятна подія, адже двадцять років тому саме наш владика освячував новозбудований храм.
Ваше Високопреосвященство, двадцять років тому назад ви цей храм святили, і від того часу у ньому не перестає лунати молитва до Бога, звершуватися богослужіння. І в сьогоднішній день ми просимо, щоб ви відслужили божественну літургію, щоб помолилися за усю цю парафію і подали нам своє святительське благословення.
Нехай Господь отці.
А цього дня Євангеліє говорить про любов, і вона більша, як інші заповіді, і є носієм духу відносин вічності, і свідчить про благородність і великодушність тих, які вміють втілити її у цьому світі. Вона робить нас подібно до самого Бога. Христос запевняє, що за любов ворогів нагороду дарує велику на небесах. І це слова владики Данила, які є в одному із томів проповідей. Владика Данило очолив божественну літургію у храмі Святого Миколая, опісля виголосив повчальну проповідь.
Ми кажемо, що побудували Богу дім, але самі ним користуємося. Як Господь з нами робить, як ми з дітьми, сам дав нам достаток майна, аби ми могли поділити, <clears throat> сам дав нам сили зробити, а ми кажемо, ми це йому зробили, а він знову каже, користуйтеся і визрівайте для неба.
Настоятель храму Святого Миколая Сергій Гринчак подякував від імені усіх парафіян митрополитові Данилу за участь у розділенні святкування храмового дня.